Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять. Солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває.
Шановні жителі нашої громади, шановні односельчани, сьогодні ми від імені всієї нашої громади хочемо покласти квіти до пам'ятника загиблим односельчанам у Другій світовій війні. Сьогодні 8 травня 2024 року. 8 травня, який визначений державою України як День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, чиє життя обірвала війна, чиє життя обірвав нацизм, фашистський нацизм. Але, на жаль, історія повторюється. І сьогодні ми знову боремося з цим злом, яке називається рашизмом, нацизмом. Ми знов віддаємо в жертви війни наших кращих синів, всіх тих, хто сьогодні з честю став на захист незалежності України. Ми гордимося нашими хлопцями-односельчанами. Ми гордимося кожним воїном, який сьогодні знаходиться в лавах Збройних сил, який сьогодні знаходиться в силах оборони України. Ми завжди будемо пишатися ними, і ми розуміємо їх великий подвиг, який вони сьогодні вносять в ім'я майбутньої перемоги над рашизмом. 8 травня. Мабуть, мало вже хто може згадати дату, коли в історичному розумінні закінчилася Друга світова війна. Але пам'ять не віддаляє нас від тих наших односельчан, які сьогодні лежать в землях різних держав, Захоронені, але не забуті. Тому давайте вшануємо пам'ять всіх тих, хто загинув в роки Другої світової війни, і в знак нашої пошани покладемо квіти до викарбуваних імен на пам'ятнику нашим односельчанам, які віддали своє життя в роки Другої світової війни. Прошу вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув у роки Другої світової війни, наближаючи перемогу над фашизмом, хвилиною мовчання.
Так давно, багато літ назад, молодими й бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.